Всім привіт! Починається нове відео з нового поля. Е, Вчорашнє поле ми докосили, там де поламались. Е, Комбайн сьогодні відремонтували, з'їздили ранком е, в магазин, е, купили запчасті та відремонтували. Ну, зараз, в принципі, вилізу з комбайна, розповім більш детальніше, тому що в комбайні, напевно, мене поганенько чути, тут все шумить, гримить. Так, трошки дивлюсь поваляного і тут соняшника, але не багато. Це лише частинка на минулому полі, я не знаю, там, напевно, майже, ну, не половина, але дуже-дуже багато лежало соняшника. Так, щось набилось. Ну, так трошки швидше, ніж вилазити, поправляти це, це все діло. Так. Прощолкав трошки, не вдержав зчепленням, щоб ввімкнути передачу тихенько. Так. Все, рушаємо. Соняшник тут маленький, поганенький. Е, низ поля, ота частина, там трошки краще, якщо сьогодні дойдемо. Ну, або, можливо, пішки пройду, покажу, що там. Там соняшник, здається, трошки краще виглядає, ніж тут. Так, ну зараз швиденько подивимось, що в нас виходить. Тому що я прийшов, ну, з другого поля перегнав комбайн. Е, так, до речі, яблучко так їм. Не, не встиг доїсти, поки комбайн зробив круг. Дуже багато йшло в жопу. І щось дивлюсь, вітру то я скрутив, а в жопу йде ого-го. Зараз ще будемо збавляти. Так, ну більшість, ага, це повністю пусте, пусте. Це насінинка наповнена. Це теж майже пусте. Ну, зараз подивимось у бункер, тому що я е, е, забув кришку бункера відкрити одразу, як зайшов розкашувати загінку, і не видно було, що насіння чересчур чисте таке, е, наче з-під війки йшло. То зараз тут, в, ну, в принципі, і в жопу можна не заглядати комбайну, тут і так видно, що багато вилітає. Ну, це більш, напевно, такий як дієвий спосіб перевірки на втрати по полю шукати. Зараз вітру скручуємо ще і подивимось, що там у нас все-таки в бункері. Так.
Ну, в бункері дуже-дуже чисте. Так, як і було до цього. Так, ну не дістану, не дістану я. Ну що ж, вітер скручений на всю за цим разом. Зараз ще коло робить. Дивимося, якщо на землю летить, тоді вже е, доведеться, напевно, що швидкість скидати, тому що решето верхнє е, там вже майже на всю відкрите, тобто відкривати його вже нема куди, залишиться, напевно, що тільки швидкість скидати, щоб з масою насіння, можливо, не вилітало. Ну і ще, що здивувало, на попередньому полі ми косили, е, екватор був, е, гібрид, і в нього натура була чотириста тридцять. У цього, ну це не на цьому полі, на одному з попередніх, там десь бі... міряли, десь біля триста п'ятдесят була натура. Тобто, ну, натура різниця, не знаю, можливо, насіння важче і тому там не видувало, тут видуває. Ну, а можливо, як я вже сказав, доведеться все-таки швидкість трошки скинути. Ще якби він більш-менш рівномірний був, можна було б бити, збивати тільки, мені здається, спробувати головку, щоб маса зменшити масу, ось, і насіння з масою не виходило в жопу по верхньому решету, тобто зменшити подачу маси, але він, на жаль, нерівномірний, дощів не було, ну, і, в принципі, маємо те, що маємо, вже додати ми не зможемо. Ну і тепер е, причина, по якій комбайн простояв з учора півдня і сьогодні, ну, майже, напевно, теж півдня. Е, обірвало в нас болти на маховику, той, ну, звісно, маховик один, е, той, що крутить молотарку. Е, п'ять викрутилось, при тому, що воно було у нас минулого разу, ми коли щось ремонтували, садили на червоний різьбовий герметик. П'ять викрутились легко, шостий нам завдав проблем, дуже довго з ним боролись, сьогодні тільки викрутили, поки ми за запчастинами їздили, Ваня все-таки його видовбав звідти, той шостий болт. І чому це сталося? Ну, а сталося це, ну, я вчора сказав у відео, комбайнеру вздумалось глушити комбайн просто, не вимикаючи молотарку, газ скинув все. Двигун заглох, молотарка бах, удар свій зробила, ну і буквально днів, я не знаю, точно я не пам'ятаю, скільки це, можливо, десь біля п'яти, а можливо і більше, він так глушив і, ну, і все. І обірвало зразу ж болти на маховику. Тобто, ну, молотарка ще після того, як вимикаєш, вона ще крутиться і крутиться, а так вона миттєво зупинялась разом з двигуном. Ну і, і все.
І, можна сказати, більш, ну, не цілий день, можливо, майже, по, якщо порахувати <coughs> вчорашні години, сьогоднішні, ну, дуже довго комбайн через це простояв. Так, ну що, продовжуємо косити. Мені поки що залишили газона, можливо, накосим. Трактора поки, ну, поїхали за обідом, хоча вже там десь половина третього, напевно. Ну, трошки не, не, не вийшло раніше з'їздити, як, як треба. Ну і трактора мені, напевно, що приженуть.
Я убавил скорость.
Ну, трошки грязніше вроді.
Да.
Да? Ну все, вже там нормально, на землі вже нема, там пусте. Так, зі скручуванням вітра і комбайнер каже, все-таки трошки швидкість збавив. Вітер скрутили на всю і, ну, в принципі, пусте все видуває. А що у нас тут? А у нас перша вигрузка. Ну, перша вигрузка з цього поля. Зараз вигрузимось та покажу поближче насіння. Так, щось здається грязнувате, комбайнер скинув швидкість. Хоча я ще не сказав цього зробити, вітром тільки регулювали. Ну, ось так зблизька виглядає насіння. Ну, вже грязніше після того, як вітер скрутили, але, можна сказати, більш-менш. Тому що перше було, е, наче з-під війки, можна сказати, чистеньке, але, ну, дуже багато летіло його на землю. Видувалось вітром, ну, тобто ідеально мілке насіння, щоб косити комбайн, е, важко на-, настроїти. Тобто якби насіння було хоч покрупніше, то можна трошки вітром гратись, його так видувати не буде. О, навіть стебло одне попало. До речі, ось тут така непогана гірка є. Ну, це відвали. Е, Зараз покажу. Тут круто кататись на мотоциклі. Ну, зараз з тієї сторони покажу ближче. Ось так воно виглядає. Ну, мотоцикл я ні в одному з відео не показував. Він там трошки в кадр попався на відео з рульовим дозатором, я показував на ниву нашу, як встановили. Ну, он з того краю. Там я починав тренуватись, там кут менше, висота менше, ну вона як іде зі збільшенням і збільшенням кута. Ну і тут, в принципі, також так само може, кому цікаво, катання на мотоциклах. Ось і кут також збільшується. Ну ось тут я залітав, в принципі, і на другій передачі. Тут, ну, є трошки де розігнатись. І є такий як заїзд поряд. Ось я залітав на першій взагалі без проблем. Але тут такого як заїзду нема. Один раз спробував на другий. Ну і коротше, заїзд почався з удару вилки, зі складання на початку. Ну тут ось все, більше нема. Дальше, далі теж такий, типу, як спуск іде позаду. Ну ось такий, як спуск, не розженешся ось. Так розганявся і, ну, на другий я не вийшов сюди, на жаль. Слабенький мотоцикл, ну тут вилітав. Тут, тут тільки но на першій передачі. Зараз покажу. А, воно ось поряд тут. Ще, напевно, трошки крутіше. Не знаю, камера передає, кут не передає. Ось. Поряд катались зі знайомим, але в мене п'ятиступка, у нього шестиступка і в мене двохсотка, у нього двісті п'ятдесятка. Отут він одного разу залетів на другий. А мені на перший я намагався сюди залетіти, не вийшло, тому що мотоцикл заривається, розвісовку дуже важко зробити, щоб і перед не задрався, і колесо заднє було прижате до, до землі. Тобто десь я он, ось, напевно, мої сліди. Ем, заривається, на другий намагався, на другий не виїжджає, не хватає мощі. Ну, якби розгін був добрячий, тут також заїзду нема, і кожен заїзд з другої передачі починається з удару, а у нього шестиступка, тобто друга як півтори моїх, напевно, напевно, перших передачі, і можна під'їхати, і так як я на першій, хоч прям тут газу давати, і двигун без проблем, без проблем розкручується. Ось моя спроба на другій передачі, десь приблизно ось вона завершилась. Тобто, ну, трошки не вистачило. А ось, ось такі от тут сліди його. Ну, це так, поряд косимо. Вирішив показати, можливо, хто теж ганяє по бездоріжжю. Познаходив я В цьому році кругом міста. Місць, щоб кататись біля е, першого поля. Ну, не першого, попереднього також. Там такі добрячі гірки, я не знаю, напевно, ще раза в півтора-два довша і можна пробувати на другій її брати передачі. Тобто там є, здається, розігнатись де. Ну, але, на жаль, часу за роботою нема. Особо покататись. Так. Ну, а ось те, що я казав, на пахоті соняшник. Ну, теж корзинка не, не дуже. Ну, не то, що не дуже, а маленька. Але цей рік був посушливий, ось. Так, щоб точніше показати. Ну, в принципі, різниця була, поки він ще там маленький був, ну, десь в, в коліно, то різниця суттєва була. Ну, видно зразу було, де дисковка, де пахота, ну, ось отак от ідеш. Е, вверх він встиг вимахати, а ну, корзинка не встигла. Йдеш і раз, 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 оп, і видно, де дисковка вже. Тобто тут видно набагато нижчий соняшник, ніж на пахоті. Ну і корзинка, здається, теж трохи менше, ну місцями не вистачило дощів. Якби хоча б на цей рік вся отака була, то, ну, в принципі, було б більш-менш, але ну, повністю все в різнобій йде. Не знаю, що тут вийде з урожайністю. В Флорімі у нас вийшов десь біля дванадцяти центнер виходив. Куди я там дивлюсь у небо з гектара. Поряд був а, екватор на тому ж полі, там десь центнер по вісім, напевно, вийшло. Ну, а тут явно набагато менше буде. Хоча б центнер на п'ять, якби вийти на цьому полі на шість. То рік без дощів. Цікаво, яка б була б різниця, якби був, були дощі, хоча б як в звичайний рік, не так, як в минулому. В минулому взагалі заливало і зернові, і на соняшник вистачило вологи. Ну, а в цьому році ні туди, ні туди дощів не було. Цікаво було б подивитись порівняння соняшника в рік, коли є дощі, ну, на дисковці і поряд на пахоті. Цікаво було б подивитись, яка була б різниця між ними. Ну, а так, як то кажуть, маємо, що маємо.
О, сліди якісь від тварин. Це, напевно, іде тропа. Не знаю, звідки вона йде. Ось, ось, ось виходить по міжряддю, і он, думаю, на гірки видно, це вже не з мотоцикла сліди. Тому що тут був соняшник посіяний. А вже, напевно, тропа йде. Тут, напевно, косулі бігають. Скоріш за все, мені здається. Ну ось, зблизька. Не знаю, видно, не видно. Ось така трошки, як заломлена у них тропа йде. Так, ну що ж, як то кажуть, трактор не йде до тракториста, тракторист йде до трактора. Ну, але не до вісімдесят другого, ну вже вирішили не гнати, коротше кажучи, його якраз газон докосили, я думаю, на даний момент. Думаю, вже, напевно, ні чорта не видно. В темноті зараз готую. вісімсот дев'яносто другий ставлю подовжувачі. Не знаю, видно щось в темряві, не видно. Зараз, може, чи ліхтарика хоча б вімкнути. Так, ну, один поставив, другий зараз поставлю, ну, тому що, я думаю, зрозуміло, що однією рукою незручно його встановлювати. Так, ну а чому так? Встановлюємо ми подовжувачі, буду чіпляти бедешку. Завтра по планах переїзд на інше поле, а края там не обкошені. Ну, там, де флорімі залишався, я показував у першому відео, він був зелений, і краї частково обкошені були. Тобто весь флорімі залишився разом із обсівом. І, на жаль, отаке от у нас сталося на катках знову. Так, де воно? Не пам'ятаю, порозфігачувало ось. Не знаю, видно на камеру. Ось підшипник розлетівся і, здається, на... Так, зараз не тут, а... А де ось? Ось тут взагалі жестячок. Так, опа. Намагаюсь показати повністю. Плачевно. Ну, будемо сподіватись, що хоча б не гайки там, ну, все ціле осталось, просто е, підшипники розлетілись, бо у нас одного разу було... Так, ні, не на цій стороні, здається. Ні, зараз покажу на іншій стороні. Е, розлетілось так, що довелось ступицю. Так, де воно тут? Замінювати повністю, видовбало тут На двір дірку, повністю її розфігачило, вал також, на жаль, розфігачило. І довелось його наплавляти. Там, здається, я вже не, не пам'ятаю, ремонтували без, без мене, я був у полі, працював. Ну, таке от у нас ставалось і от, на жаль, знову сталося. Сьогодні разом з запчастинами до комбайну купили е, і підшипники, е, сальники, то будемо завтра по планах проводити тут ремонт, а, а там косити, продовжувати соняшник. Ну, в принципі, думаю, на цьому все. Відео буду завершувати, тому що воно, напевно, вже і так затяглось, і показувати, в принципі, вже нічого. Зараз чіпляю БДшку, чекаю всіх та будемо відправлятися додому відпочивати і набирати сил на наступний робочий день. Ну, на цьому все, будемо прощатися.